Як перестати сприймати на особистий рахунок негативну поведінку оточуючих? Наприклад, коли поряд з вами хтось з близьких має поганий настрій, а ви не можете перестати думати про те, що ви такого зробили, чому, чому у цієї людини через вас погана, поганий настрій. Пропоную вам таку мисленнєву гру. Уявіть себе, що ви рефері, футбольний суддя. Люди цієї професії абсолютно не можуть працювати і приймати все на особистий рахунок, тому що, що б вони не зробили, випис... там, припустімо, сталася якась ситуація на полі, і питання давати червону картку гравцю чи не давати. Що б він не зробив, його буде ненавидіти половина стадіону. Дасть картку одна половина, не дасть картка інша половина. Отак само ви можете уявляти себе цим рефері і розуміти, що справа точно не в вас в більшості випадків. І якщо вам людина говорить словами через рот, справа не в тобі, це я через інші проблеми розстроєна, то приймайте це, будь ласка, так, так як і є. Це краще з точки зору вашої нервової системи і вашого здоров'я.